Друзі, предмет, який я хочу сьогодні відкрити для вас по-новому, ви дуже часто зустрічали в салоні краси або у своєї бабусі, яка випікала вам печиво. І цей предмет у нас сьогодні фольга. І сьогодні саме час відкрити її властивості з нової сторони. Перше, можливо, і не зовсім часто використовується в побуті, але точно пригодиться вам, коли у вас не буде батарейки потрібного розміру. Для цього нам потрібні часи, в яких немає батарейки. І ми беремо батарейку, яка є меншою, і робимо з фольги провідник. Ми беремо фольгу, складаємо її в декілька разів і вставляємо ось сюди. Підключаємо батарейку. І ось результат. Ми бачимо, як легко і швидко можна виправити любу ситуацію. А зараз дещо цікаве і набагато практичніше. Ми використаємо фольгу при прасуванні. Для цього нам потрібно буде дошка, з якої ми знімаємо верхній шар і застелимо сюди нашу фольгу. Накриваємо його. Це займає дуже мало часу і дуже просто. І починаємо прасувати. Так як фольга здатна відбивати тепло, прасування займає набагато менше часу, який ми зможемо потратити на щось приємне. Ну що ж, а наостанок дещо оригінальне. Якщо ви не знаєте, як прикрасити подарунок, який купили, або у вас просто не вистачає пакувального паперу, використайте фольгу і кольорову стрічку. Все, що потрібно, це просто запакувати гарненько цей подарунок. До речі, найтонша фольга виготовляється з золота. І в такому випадку ваш подарунок точно стане ще дорожчим. За допомогою фольги ми зробили наші звичайні справи ще простішими. Шукайте і не забувайте звертати увагу на те, що здається звичайним.